Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO, і сьогодні буде дуже цікавий топ, а саме дизельних седанів та пікапів. Також у нас скоро вийде топ дизельних кросоверів, де ціни стартують всього лише від тисячі доларів, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. І першим буде у нас Mercedes-Benz E двісті п'ятдесят чотирнадцятого року. Звичайно, це дизель два і один, має мінімальні пошкодження. Цей автомобіль був проданий за три тисячі двісті на аукціоні Copart, і таку машину можна розглядати до десяти тисяч доларів в Україні. І наступним у нас буде автомобіль B M W, також чотирнадцятого року, але п'ятсот тридцять п'ять. Тут вже двигун три нуль, дві тисячі вісімсот п'ятдесят виграшна ставка на аукціоні Insurance. Тут мінімальні пошкодження по правій передній стороні, та автомобіль має пробіг сто шість тисяч миль. Таку машину можна розглядати в бюджет десять-десять з половиною тисяч доларів в Україні. Якщо ви розглядаєте бюджетний дизельний седан, то рекомендую звернути увагу на Volkswagen Passat. В даному випадку автомобіль тринадцятого року в хорошій комплектації був проданий всього лише за тисячу двісті п'ятдесят доларів. Таку машину можна розглядати в Україні в бюджет вісім з половиною тисяч. Якщо ви бажаєте вигідно купити автомобіль з США, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Зараз дуже вигідні ціни не тільки на дизельні, а на інші автомобілі. Доставка наразі до двох місяців. Ми працюємо всі дні та по всій Україні. І ми йдемо далі. Наступним у нас буде автомобіль Audi, а саме Audi A шість. Преміум плюс комплектація, це хороша комплектація. Автомобіль чотирнадцятого року був проданий по ціні чотири тисячі шістсот на аукціоні. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет дванадцять-дванадцять з половиною тисяч доларів в Україні. Ще один бюджетний седан по ціні – це Jaguar X E. Преміум комплектація і сімнадцятого року автомобіль. І був проданий всього лише за тисячу чотириста п'ятдесят доларів. Цю машину можна купити вже в Україні до дев'яти тисяч доларів. Далі у нас буде пікап. Я обрав один з найпопулярніших, це пікап Ford F сто п'ятдесят. Автомобіль вісімнадцятого року, тут три нуль дизельний двигун, і цей автомобіль був проданий за дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять доларів на аукціоні. Має мінімальні пошкодження, таку машину можна розглядати в Україні до двадцяти п'яти тисяч доларів. Далі у нас будуть бюджетні седани, і перший з них це Volkswagen Jetta. Автомобіль чотирнадцятого року, також дизельний двигун і тисяча сто п'ятдесят виграшна ставка на аукціоні. Тут пошкодження пройшлись по правій стороні, і такий автомобіль можна розглядати в бюджет вісім з половиною тисяч доларів в Україні. Також у нас часто запитують дизельні автомобілі на механічній коробці. Наступний варіант є саме таким. Це Volkswagen Golf тринадцятого року. Автомобіль має два і нуль двигун і тисяча вісімсот продана на аукціоні Copart. Таку машину можна розглядати в Україні в бюджет до дев'яти тисяч доларів. Наступний автомобіль має економічний дизельний двигун один і шість, це Chevrolet Cruze вісімнадцятого року. Таку машину можна купити в США від тисячі до тисячі шістсот доларів. В даному випадку тисяча чотириста виграшна ставка за автомобіль вісімнадцятого року, і таку машину можна теж розглядати в бюджет до восьми з половиною тисяч доларів в Україні.
І закінчую наш випуск автомобілем марки Volkswagen, а саме Volkswagen Beetle. Є бензинові версії, а також дизельні. В даному випадку дизельний автомобіль, який має мінімальні пошкодження по лівій передній стороні, був проданий за три тисячі вісімсот доларів на аукціоні. Якщо ви розглядаєте таку машину тільки бензинову версію, то її можна купити за півтори-дві тисячі доларів на аукціоні. На цьому я випуск буду завершувати. Сподіваюсь, для вас він був інформативним. Також в коментарях можете писати, які ще топи для вас спеціально підготувати. Ми це зробимо та покажемо ціни на всі автомобілі. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступний випуск про дизельні кросовери, їх буде майже двадцять. Також, якщо ви бажаєте вигідно купити автомобіль, номер на екрані, і також ви можете залишити заявку в описі під цим відео.